Друзі, всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, значить саме ви, саме ти допомагаєш Україні перемогти. Значить, ти задонатив особисто до мого брата, який працює на Херсонському напрямку і допомагає нашим бійцям з евакуацією. Дякую тобі сердечне, величезне. Щоб ви розуміли, брат, коли отримує, я йому даю повну інформацію, скільки людей скидує. Йому не важливо так, як забрати всю суму, ми і самі можемо йому допомогти. Але коли говоримо там один скинув, два, три, чотири, дев'ять людей. От за ніч скинуло дев'ять людей, і він особисто відчуває таку силу, що він там не один, а що йому є за що боротися саме за людей, які вірять в нього. І це надає просто багато сили, енергії йому за це. Я вам дуже особисто вдячний, дякую вам від свого брата. Це дає можливість вже купити колеса завдяки саме вашій допомозі. Обнімаю, Україна переможе!